Друзі, усім привіт! Слава Україні! Героям слава! Як ви бачите, позаду мене туман, значить, що у нас правильно, ранок. Ось там вже встає сонце. А ми приїхали горати нашим трактором. Приварив я такі трубки. Хочу попробувати з бороною погорати ось таку стерню. Тут у нас тридцять сотей. Як ви бачите, туман метрів двісті і все, видимість ось така. Це площа не наша, це бабина. Тут я тоді збоку прийшов по разу фрезою, щоб плуг легше заходив. Тут тридцять сотей, зараз будемо горати. Хочемо зразу викопати картоплю і посіяти все під зернову культуру. Туман ось такий. В тракторі добре і самому добре, прохладненько. Тому довго не говоримо, бо горати трохи є тут, звісно. Вроді би тридцять сотий, але площа здається більшою. Зараз я пару разів прийду, підналаштую, побачу, як воно, що воно, і тоді вже включимось. Тому що усім приємного перегляду. Ставимо лайк, коментар пишемо і дивимось далі. І так, трохи я пройшов по чотири рази з обох сторін. Е, гораю я так, щоб ну, розгорати. Посередині буде рів. Ну, трохи щось налаштував. Вроді би кидає гарно, два корпуса. Зараз чіпляємо борону нашу, побачимо, як буде з бороною. Зараз ці трубки відтягую сюди і будемо пробувати далі.
І так, що у нас? Ось так виходить. Думаю, борона гарно вирівнює площу. Ось тільки вже я згорав. Думаю, чого трактор не тяне. Вроді би і мілко, а трактор не хоче тягти. Забув, що треба поставити вінта на нижній отвір. Бо я ставив, він взагалі по-другому тяне, взагалі легко. Ну і звісно забивається, через раз стаю, чищу. Борона само собою, тому що батарея сідає, а я граю далі. І так, згорав я, значить, щоб я зразу налаштував плуга, там, поїхав би десь біля хати туди, згорав би скоріше. А тут трохи зім, Морочився, тому трохи довше вийшло. Ну, але я за борону до плуга радий. Гарно вона пристилає. Трохи вона навіть цепки опустити нижче, щоб вона повністю вся ходила. Бо ходить тільки зад. Тут ось ті вуші, що приварив, повідривало. Тому, думаю, просверлю тут дірки і на болти так буде краще набагато. Ну і цепки теж треба якось закріпити покраще і довше. Тому що всім дякую за перегляд. Назара не було, тому так трохи мало, може, вам не знімав. Ну але що зняв, то зняв. Показав, то показав. Тому що їдемо додому. Зараз ще поїм і буду їхати додому. Обід чи сніданок в полі — це просто божественно, хлопці. Усім смачного, хто теж їсть.